Ну що ж, доброго ранку, ми з України. Як я обіцяла, починаю виставляти вже вам прогностику надалі. Що ж ми з вами зараз бачимо? Березень місяць почався і дуже цікаво. Почався березень, і одного брата ми начебто як загубили. Він нас зрадив, ну, це ж на краще. Залишаються тільки сильніші. Таких слабких нам братів не потрібно. Також відігрався шістнадцятий аркан, так, але давайте далі подивимось. чотирнадцятий – це коли призупинка може бути, да, зараз будуть робити таємні служби, але ми ж там ще пам'ятаємо, як це все звучить, що в них буде мало часу. Е, якийсь час відведений для підписання цього самого документу. Тому я так вважаю, що чотирнадцятий він дає таку ще як надію про те, що його завжди можна поновити, ці перемовини. І я так думаю, що вони будуть поновлені, все буде добре, але ми мало мали право це зробити. Чому? Ми пам'ятаємо, там є восьмий аркан, що там були якісь підстави саме для України, для нашого президента, і там було все не десь були порушення закону. І я вам показувала, що коли випадає саме в тому місці, саме восьмий аркан, треба завжди дивитися в оба в підписаннях цих документів, бо є якісь порушення закону. Тому те, що відбулося, будемо вважати, що це пішло на краще. Нас ображали, ну, так стоять знаки. А чому стоять так знаки? Бо тепер передамо вітання тим е, хлопакам, е, які піддалися на росіянські наративи і виставляли відео, і позорили нашу Україну, забувши про те, що вони кричать про Конституцію, і забули про те, що Конституція теж говорить про те, що ми маємо і чоловіки, і жінки захищати свою державу. А якщо у вас спідниці, то ви опозорили і себе, і нашу країну. Також будемо спостерігати, щоб контрашка не хватила того ж Трампа, або шістнадцятий аркан. Він може таки відігратися таким чином. Я так вважаю, що таки його лікують. Це не говориться на загал, але його лікують і, видно, там ця вся історія відбувається. Також давайте будемо вважати, що це чому на краще, бо у Рашки і у Трампа, ми ж пам'ятаємо, чемоданчик Трамп має відпрацювати, який він взяв.
І він зараз його і відпрацьовує. Але ж там же є вісімнадцятий аркан, який стоїть в тому положенні, в якому він стоїть, що це є підстави. Вони одне одного можуть обманювати і підставляти. Тому давайте дамо час тепер, щоб це відбулося ще і у них. І ми з вами могли вийти на нормальні перемовини двох нормальних країн. І щоб це все відбулося саме самим кращим способом для нас, українців. Тому спостерігаємо. Цифри нікуди не міняються. Ну, а на даний момент я вам буду показувати Енергодар і Запорізьку область, а також атомну. Чому? Є велика небезпека. Зараз наразі і в Енергодарі, і в Запорізькій області є агресивна ситуація. З одної сторони, в Енергодарі зараз і вирішується теж питання керівництва цього міста. Якісь там є питання, скриті вони, не скриті, я не знаю. Але як воно читається, що є якесь переслідування керівництву міста. шість два в Запорізькій області небезпека для людей, аварійні ситуації, великі суперечки, скандали. Але і, з другої сторони, Запорізька область як починає ем, турботу про своїх дітей. І на цей рік в неї саме під цим арканом, під цим положенням буде протікати практично весь рік про турботу за своїх людей, за своє майно. І вже у нас з березня місяця, середини місяця, і в Запорізькій області тут буде питання фінансування ставати, майнові справи будуть дуже сильно на офіційних всіх органах підніматися. Ну і такий період іспиту саме для людей, саме для Запорізької області. В Енергодарі заходить з тринадцятого березня питання аж по двадцять четверте червня. Раху заходить в восьмий дім, і ця ситуація зависає. Ви ж бачите, ідуть перемовини. Ідуть реально перемовини, і ці питання, вони висять в воздусі. вісім чотири – це про спадковість, це про майнові питання, саме місто Енергодара. Але тут знову-таки говориться про політичні якісь рішення, саме про цю спадковість і про безпеку саме цього міста. Но я вже так вважаю, що з четвертого травня по двадцять четверте червня буде стояти ще питання стосовно е, небезпека з воздуха, а також і е, якісь питання електрики.
Тому з чим це може бути пов'язано? Я вважаю, що це може бути пов'язано саме з атомною електростанцією. Я вам говорила ще тоді, що нам з вами, якщо її повертають, повертають її, як на одній нозі вона висить. Чому? Бо в солярний рік саме станція заходить під дванадцятим арканом. дванадцятий аркан – це коли м, реально питання жертовності. <coughs> Вибачте. Зараз питання станції стоїть як включен калькулятор. Тобто тут є і небезпека саме для по видобутку цієї енергії, є небезпека для майна цієї станції. Тут же стають зараз питання юридичні, майнові, спадкові. Тут працюють урядові агентства під такими знаками. Ви ж самі бачите, перемовини завжди йдуть. Тут е, дебет з кредитом зводять. Навіть ті окупанти, вони теж, в них проходить ця історія дебіта-кредита. І вже ми можемо побачити, що з сьомого березня по двадцять сьоме квітня Раху заходить десятий дім. Це політичне рішення. Знову таки, політичне рішення – це про групу людей, яка може і буде вирішувати питання саме про діяльність десятий дім, про саму станцію, про її діяльність цієї станції. І вже ми можемо навіть побачити, що в той момент якісь професіонали можуть вже заходити саме на станцію. Документи, саме документи про м, оці політичні рішення ми вже можемо з вами побачити з двадцять восьмого квітня по вісімнадцяте червня. Це судові документи. Це ті документи, які отут про політичні рішення можуть вже бути підписані саме по відношенню до атомної станції. Але знову-таки десять чотири ще перед цим, да, там березень, червень, ой, квітень, під Марсом. Тут буде драка за цю станцію. Також це варіант, коли Політичне рішення через драку. Тобто багато буде покладено енергії, багато буде суперечок, багато буде всього, але судове рішення, тобто офіційні рішення, підписані вони будуть, оці документи. Також це говорить про публікації, також це дуже виграшна комбінація під Юпітером, коли це буде, ну, багато розголосу, це буде багато публікацій, це буде високотехнологічний проєкт, це коли м- навіть можуть туди і вже заходити науковці. Це успіх в прописці. Також це називається положення квартирне питання. Та от для атомної станції з двадцять восьмого квітня по вісімнадцяте червня вже буде вирішене оце квартирне питання. Тут було політичне рішення, ми тут можемо і побачити, що вони вже будуть потрошки звідти виповзати. Бачите, тут вже в Енергодарі теж є спадковість. А вже про прописку і про рішення, і про документи ми вже можемо побачити саме під Юпітером з двадцять восьмого квітня по вісімнадцяте червня. Ці питання, я так думаю, саме юридичні будуть закриватися. Но тут є маленьке але. Є ще мінусова історія, є ще дванадцятий аркан, і є ще та інформація, яка в мене була від людини, яка знає внутрішні проблеми саме атомної станції, то я вам просто хочу сказати так, що люди, які там перебували, вони вже наробили шкоди, і коли м, будуть прийматися оці політичні е, питання, вони можуть в цей період ще зробити більшої шкоди, яка була зроблена вже на станції. Це тоді, коли вони захотять втрутитися під Марсом, да, в сам процес цієї е, видобутку атому, атому. І вже в цей момент, коли вони будуть там робити цю шкоду, що в цей момент, коли вже буде прописка здійснена, ми побачимо таку підставу, технологічну помилку, і дев'ять три це більш все-таки відноситься, видно, до панелі управління. І отут вже Буде якийсь збой саме в управлінні цією станцією. Чому? Бо з дев'ятнадцятого червня по дев'яте серпня знову заходить Сатурн в другий дім під Сатурном. Це така собі карма. Це можуть бути втрати виходу з ладу старого обладнання. Коли вони тут порушать, тут ми вже знову-таки побачимо, що будуть якісь проблеми, саме майнові, які можуть призвести до аварійного стану з десятого серпня по тридцяте вересня. Це практично, вважайте, це серпень і вересень місяць, дванадцять шість. Це аварійний стан. Проблеми саме аварійні можуть відбуватися на атомній електростанції. Для того вже буде з першого жовтня по двадцять перше листопада знову-таки заходить Раху в десятий дім. Це знову-таки ситуація, яка говорить про те, що може бути якісь проблеми з руйнацією якогось блоку. Це небезпека для станції, для її діяльності. Також це може бути якісь підземні самі проблеми, може це бути як неохолоджені блоки, саме пов'язані з водою, бо це під Нептуном. І я так думаю, що тут знову-таки будуть працювати професіонали і будуть рятувати цю станцію. Тому я вам і казала, що тут проблеми з воздухом з травня по червень. Травень по червень – це от того, де є збій технологічний. Станцію будуть рятувати. Аварійна ситуація може право відбутись. Просто так нам з вами її не віддадуть. Вони зроблять таку шкоду. Тому е, я розумію, що мене багато хто не дивиться, багато кому це все. Але треба просто буде звернути саме увагу там, де м, І панель управління, система управління. І там, де, ну, відбуваються саме ці блоки, десь якісь можуть бути нанесена шкода спеціально порушення цього циклу, скажімо так. Тому спеціалісти, які зайдуть, повернуться на роботу, на атомну станцію, зверніть на це увагу. Бо ті ж пошкодження, які можуть відбутися на, ну, навмисно, вони можуть просто призвести до аварійного стану. Чому я ще так думаю? Бо в мене була дівчинка на консультації, вона звідти, і в неї просто прослідковується саме оця історія. Через рік практично, я так вважаю, там дивилась далі, що я не знаю, чи заморозять цю станцію, чи якось її будуть трансформувати, але вона буде дуже пошкодженому стані, нам її з вами віддадуть, і буде дуже велика небезпека, а особливо, бачите, коли осінню. І я так вважаю, що коли нам з вами будуть її перед... бо там вже є проблеми, там вже є проблеми, через що і ведеться зараз аудит, і торгуються, вони нам її передадуть, але передадуть вже з проблемами, ще нароблять шкоди. Ну і потім ми це все з вами будемо розгрібати. Тому перемовини йдуть, станцію повернуть, Енергодар теж підпадає під це. Дивимося просто. І все починає повертатися, все буде повертатися. Хтось там мене ще питає про Маріуполь. Почекайте осені. Почекайте осені. З осені там теж будуть ставати вже питання по тим територіям. Всі матриці говорять про те, що ми все повернемо назад. Да, складно. Але через це ми маємо з вами пройти і проснутися. І потім просто навчитися цінувати те, що у нас з вами є насамперед. Території Луганська, Донецька, вони зараз не повернуться. Повернуться пізніше набагато і самі захотять повернутися в Україну. Поки що ні. Поки що іде тільки питання, які я бачу, що стоять, це Херсон, це Запорізька область, це Крим.
Оці три території, які більш-менш зараз вже будуть вирішуватися ці всі питання. Тим паче, подивіться матрицю, я показувала солярну матрицю Рашки на цей рік, що зараз в неї заходить питання по цим окупованим землям. І осінню в неї знову-таки будуть завищі питання, які знову-таки будуть стосуватися цих наших окупованих територій. Тобто перемовини вже зайшли в цю фазу і вони будуть продовжуватись. Хтось буде зривати, хтось буде знову підключатись. Але весь ми цей рік будемо з вами бачити оці всі суперечки. Тим паче, в Європі починається криза їхньої, отої бездіяльності. Там в НАТО теж будуть цікаві історії, через що ми їх будемо проглядати з вами. Весь такий рік буде дуже цікавий. Зараз головне, наскільки я розумію, питання вирішується просто по обстрілам, про призупинку, а вже всі інші питання вирішуватися будуть на протязі року цього. І я так вважаю, що до кінця нашого солярного двадцять четвертого року ми вже прийдемо з вами з здобутками. Для цього просто треба включитися всім. І для того, щоб з нас з вами не сміялися, хлопцям треба вилізти з-під спідниць і стати чоловіками нарешті. І тоді нам з вами буде щастя. Кінцева, наскільки я розумію, навіть на полі бою така буде гучна перемога, це травень, червень, там липень. Саме в той період ми з вами конкретно вже будемо мати перемоги на полі бою. Рашці б я, звісно, не довіряла. Тому гартуємось, знову несемо гідність нашу українську, підтримуємо нашого президента, підтримуємо наші Збройні Сили України. Ви найкращі. І все у нас буде добре. Єдине, перестаємо гризти одне одного. У Енергодара і у атомної станції починається шлях додому. Тільки є просто небезпека, на яку треба просто звернути увагу.